Доброго вечора. Зараз хочу зробити такий розклад. Багато в кого проігрується така ситуація, що повертаються якісь привиди з минулого. І є запитання до таких ситуацій, що людина приносить в ваше життя добро, чи ну, в будь-якому випадку ми все можемо повернути в добро, а хочеться узнати, з яким таємним уроком знову повертається ця людина до нас, оскільки всі нам даються партнери в спілкуванні, в житті саме для того, щоб ми мали змогу пройти через них якісь свої певні непропрацьовані кармічні уроки. І от зараз хочеться теж запитати у Таро, як ми зараз відчуваємо цю енергію буття, що є таємницею для нас, і яка ця таємниця скоро-скоро випливе е, саме для нас, стане скоро явною, і які уроки ми будемо проходити. Так. І е, сигніфікатор. Сигніфікатором є перевернуті закохані. Так, тобто немає відкритості в стосунках між людьми. Дійсно, якийсь а, маніпуляційний досвід від цієї людини є, а, що доповнює? Доповнює двійка мечів перевернута, тобто а, зав'язані очі розв'яжуться, і ви прозрієте. Ви будете бачити цю людину такою, яка вона є насправді, а не такою, якою ви її собі малюєте. Так, спадає це з очей. Далі, що є зараз?
Зараз в ситуації перевернутий король кубків, третя поспіль карта перевернута, показує він, що в даний момент ви незадоволені а, цим рівнем спілкування, дуже розчаровані, я б сказала, дуже-дуже. А, далі в позиції, що прибуває, випадає карта дев'яточки пентаклів. Ну, ця карта показує, що вам і без цієї людини досить комфортно, ви самодостатня людина, яка сама себе створює, і зовсім не залежите від е, цієї людини, що прийшла, що пішла, впливу на вас вона ніякого не чинить. Далі, що уходить? Як ви бачите, дівчина плаче. Отак от, оцей плач Ярославни уходить із вашого життя по дев'ятки мечів. Тобто те, що не давало вам спокою, не давало вам спати, тепер спіть спокійно, ви далі відпочиваєте від оцих емоційних гойдалок, коли вас е, якась ситуація е, не давала вам спокою. Дуже не давала спокою. Так. А, про що ви ще не здогадуєтеся, але а, це вам а, буде заважати а, в подальшому житті, а, в спілкуванні з цією людиною. Вам буде заважати оця карта шістка кубків, яка, в принципі, розглядається в прямому положенню як позитивна. А так вона показує, що цей привид з минулого вам заважатиме чимось, відволікатиме вас якимись спогадами своїми від нинішніх поточних, очевидно, завдач. Так, а що навпаки згодом виявиться дуже позитивним від спілкування? Що у нас тут? Ну, позитивним виявиться а, чаша Грааля. Задоволення від спілкування дійсно з цією людиною якесь е, певним чином буде.
Цікаво, до речі, як дві взаємовиключаючих а, карти. Одна говорить і то, і то із масті чаш. Одна говорить, заважатимуть спогади про цю людину, а друга каже, приноситимуть задоволення. Ця людина все одно принесе задоволення. Ну, подивимося. Так. А тепер оце таємне. Саме це таємне, що у нас є. Ого. Карта тринадцята аркана. Всім відома карта смерть. Смерть, яка приходить не несподівано, а смерть минулим програмам, минулим переконанням, минулим всьому минулому, що було з цією людиною. Тобто цей етап завершується. Вона прийшла, ця людина, щоб завершити старий етап стосунків з вами. А результатом цього що буде? Так. Знову масть кубків, паж кубків. Паж кубків – це а, або молода людина, або дитина, яка так само а, в ваше життя вносить якусь певну долю задоволення, новин емоційних, а, задоволень. Ну, це саме емоції. Це не про матеріальність, це не про а, дії. Це просто емоції. А поговорити, а порозмовляти. Якісь новини емоційні. Ну, добрі новини, тому що е, карта пряма. Тепер подивимося дно колоди. Фонова енергія яка? Фонова енергія шістка пентаклів. Шістка пентаклів, яка говорить про те, що а, взагалі у вас не скудіє рука даючого, у вас все добре, незалежно від цієї людини, фінансово ви стабільні, тим більше у вас прибуває а, Ваша майстерність створювати самого себе або саму себе. Тобто ви самодостатня людина, яка сама створює себе і свої фінансові потоки, а фінансові потоки, вони прямо пропорційно пов'язані із а, вашою безумовною любов'ю до себе, до Всесвіту, до оточення, до гармонійного спілкування. Тобто ви самодостатня людина, і у вас навіть вистачає а, коштів для того, щоб, наприклад, волонтерити. Адже це рука даючого, шістка пентаклів, яка, бачите, дає людям те, що вони потребують. Не просто так роздає, аби як, а коли бачить, що дійсно люди потребують допомоги і фінансової підтримки. І це є. Ось такий чудовий розклад. Бажаю вам нових трансформацій, закрити ці гештальти, кармічні договори, клятви, обіти, дані в минулих життях. І тут, видно, кармічно закінчується ця ситуація. Тому, будь ласка, хай це все проігрується якнайкращим чином в вашому житті. І всього вам доброго! Ваша Надія.